Я вже майже четвертий місяць у Канаді, і тут я ходжу в спортзал. Навіщо вам ця інформація? Бо я хочу поділитися своїми думками стосовно мого кожного походу в спортзал. Кожен раз, коли я приходжу в спортзал в Канаді, я просто вахую від того, як люди просто ставляться тут до всього. От я з дитинства звикла, я йду в спортзал, ну, там, на тренування, я йду на фізкультуру, в мене має бути змінний одяг, змінне взуття, змінні шкарпетки. А тут ти приходиш і бачиш: людина в джинсах, людина в тому самому взутті, в якому вона прийшла з вулиці, людина там в якихось кроксах, людина в лижних окулярах, йо-моє. Для мене це просто якби незвично ходити в тому, в чому я прийшла з вулиці, бо як мінімум я приходжу в чоботах якихось зимових, і я не буду в них займати. Але я вам скажу те, що тут люди навіть в робочих чоботах займаються в спортзалі. Але я не кажу, що це погано. Для мене, в принципі, це не викликає якоїсь негативної думки. Просто розумію, що людям пофіг, вони як хочуть, так і роблять. Вони просто не знають, як в дитинстві тобі навіювало страх, коли ти вийшов з дому, вже пройшов там певну кількість хвилин, а ти запізнюєшся в школу і ти забув спортивну форму. І ти розумієш, що тобі влетить не тільки від батьків, тобі влетить і від вчителя. Тобто це таке замкнуте коло. А вони цього просто не розуміють. І добре, що вони цього не розуміють, бо вони не зашорені, психічно здорові люди. Хто живе у Канаді? Що ви думаєте стосовно цього? І чи зустрічали ви подібне тут, в спортзалах, чи будь-де, де ви ходите? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати і розділити свої думки з вами. А також підписуйтеся на мене, бо тут я ділюсь своїм досвідом якимось цікавими корисними штучками, просто лайфстайлом. Ставте лайки, давайте дружити!